Мені дуже подобаються відюшки, коли розпаковка, розпаковка йде у дівчат, тому зніму, що я отримала по акції Рожева П'ятниця. Рожева П'ятниця. І так, у мене посилочка, я... О, як я це люблю, я не знаю, як дівчата роблять одною рукою. І так, що, що я ж замовила? Так, це, а, це мені в подарунок до новорічної упаковки. О, це блиск у подаруночок я отримала. отримала. Так, що у нас там? Soft Nude я обрала. І так, мені потрібна міцелярна вода. У мене є дівчата, які візажисти, і вони весь час замовляють її. Вона безпечна. Далі, е, пензлики. Це одразу клієнточка. Замовлена пензлик, це для нанесення тіней. Я відкладаю. Так, це знов таки для того, щоб оформлювати подарунки. А пензлик це для розтушування тіней, такий бочонком. Далі це набір парфумованих вод. Так, чоловічі, а, а то, то був жіночий, а це чоловічий, теж на подарунки. Далі, система Botanical для моїх хлопців, для підліткової шкіри, тонік. Так, тонік. Із системи Botanical в мене у нас гель, очищення гель. Так. Далі, система Botanical – це скраб. Його теж обожнюю і сама обожнюю скраб. Далі, ось це. Це шалено популярне, це мило для рук, але воно настільки сподобалося дівчатам щодо інтимної гігієни, що в мене дівчата його замовляють, ще от як з лютого почали, і так на ньому ми сидимо. А оскільки в рожеву п'ятницю була акція, то в мене, дивіться, раз, два, мають бути п'ять штук, та п'ять штук. Так, одразу відкладаю своїй клієнтці. Так. Далі. Звісно, що мені дуже потрібні пробники, щоб дівчат пригощати. Я замовила масочки. Це маски вугільні, детокс-маски. Так. Собі я замовила ще один пензлик, це для рідких, для рідких помадок, тіней. Я обожнюю цю, цю, цей пензлик, його довго не було. Так, далі, ось це щастя, це для дівчинки-клієнтки, саме а, по акції. Тобто в мене от Shadow я замовила їй, я підібрала їй ем, Такі тінюшечки. Подарую їй ще футлярчик. Так. Так, будемо розбиратися. У мене дві, дві клієнтки щодо тіней були замовлення. Так. Далі, ем, е, так, це неодмінно потрібно скраб мікродермабразії. Це а, шалено популярно в нас. І в мене дівчата оберуть окремо від системи скраб. Так. Далі, а, ось це, що це? От дивимося, тут є, а, має бути чотири набори. Це система Clinic Solution, ретинол нуль цілих п'ять десятих відсотка, це система, яка дає мінус десять років, як мінімум. І це вже не просто косметика, а дермологічна косметика. І має бути звикання щодо ретинолу, і ми проходимо з дівчатами з першого грудня ретинізацію, тобто адаптацію шкіри саме до ретинолу. Тому починаємо. От в мене є клієнтки, які замовила, і я собі взяла ще. Тому Clinic Solution я відкладаю клієнточці. Так, смачненьке. Так, це ще один скраб мікродермабразія. Так, це у нас тінюшечки. Так, я замовила, у мене закінчився скраб, скраб цукровий, це теж клієнтці з Satin Lip системи. Так, це Clinic Solution. Його відкладаємо, будемо розбирати і висилати. Далі клієнточка замовила це суперовий, з трендова нова а, помада, вона дуже сильно зволожуюча. А ні, це Apple, Apple Berry, це я собі, це соковите яблуко. Так, а ще одна помадка має бути, ось вона. Це має бути улюблена роза. Так, е, улюблена роза, це для клієнточки, чудові сроки і е, дуже кайфово. Тобто на, на губах, і, е, і це е, дійсно те, що я люблю, і тому мої клієнтки теж це полюбляють. Так, е, далі е, пензлик собі і так, це, це теж в мене, так, це теж ця помада Apple Berry, соковита, соковите яблуко і саме. А, я, я бачила це в коробці, я ніяк. Це саме смаколик мій, я довго чекала, це If You Believe, той аромат, який я перший раз відчула у Варшаві, коли була на конференції Лідерів Європи. І ця новинка, ми її довго чекала в Україні. Я у Кракові брала через дівчат пробник і користувалася їм, і нарешті вона приїхала. If you believe, це мені. Я, в мене скоро день народження, і я розуміла, що його дуже швидко розберуть, тому одну штучку я сама собі порадувати себе. О, цей, цей аромат. Тому, якщо ви вірите в себе, в Бога, взагалі в нашу перемогу, дівчата, ми маємо бути красуньками, охайними і любити себе. Дивіться, я так, Боже, як я люблю розбирати свої посилочки. Зараз буду формувати для клієнточок, рахувати, скільки там коштів, і висилати їм. Всім гарного дня!